Добрий вечір. Це підсумковий випуск новин на Суспільному. Мене звати Тетяна Рева. Поруч зі мною переклад жестовою мовою здійснює Галина Абраменко. Сьогодні говоритимемо про таке. Черкаські рятувальники відпрацювали навички роботи під час хімічної та радіаційної небезпеки.
Щоб ти був готовий фізично, морально, психічно до цього всього.
Патріотичний скаутський табір запрацював у Черкасах. Чому вчать дітей та чи подобається він вихованцям?
Мені мама розповіла про цей табір, та я захотіла піти.
Золото у змаганнях зі штовхання ядра виборов черкаський паралімпієць, що розповів про дорогу до п'єдесталу.
Сім'я – це для мене саме головне, і ради них я працюю.
Сьогодні тридцять рятувальників відпрацьовували навички під час хімічної та радіаційної небезпеки на одному із критичних підприємств міста. Зі слів головного фахівця управління реагування на надзвичайні ситуації Максима Пилипася, нині посилено відпрацьовують такі сценарії. Усе через загрозу теракту на Запорізькій АЕС. Як усе відбувалось, дивіться в сюжеті Дар'ї Шевченко.
За легендою, сталася хімічна аварія. Перші, хто прямують на виклик – рятувальники. Аби себе обезпечити, одягають захисний костюм та респіратор.
три-п'ять вдохів, і у вас вже опіки дихальних шляхів, знепритомнення і тому подобне, вплоть до літальних випадків.
Ось в такому спорядженні приступають до роботи. Знезаражують автівки, які приїхали у місто. Вимірюють дозу радіації. Опісля змивають залишки забруднень. Рятувальник Богдан Горбань три роки в професії. Каже, постійно навчається, аби допомогти в будь-якій ситуації, чи то влучання ракети, чи техногенна катастрофа.
Головне, щоб ти був готовий фізично, морально, психічно до цього всього. Я думаю, що тоді страх відійде на другий план і все буде добре.
В області сформований хімічний загін, який перший прибуватиме на місце токсичних аварій, каже хімік-рятувальник Богдан Цехмейструк. Про свої обов'язки розповідає так.
Будемо далі проводити роботи по евакуації людей, також допомоги. І як ось проходили деконтамінацію, проводили ми для обмивки особового складу, які люди будуть там працювати, також цивільних.
Каже, нині працювати стало важче, а все через обстріли російських військових.
Коли ти виїжджаєш на місце прильоту ворожої ракети чи шахеду, важко сприймати те, що постраждали люди, і ти бачиш ці всі наслідки.
Як розповів головний фахівець управління реагування на надзвичайні ситуації Максим Пилипась, такі навчання проходять усі пожежно-рятувальні підрозділи Черкащини.
Кожен з рятувальників має знати правила особистої безпеки в першу чергу, правила надання допомоги домедичної взагалі, і як ми можемо ліквідовувати дані події.
Спецобробку здійснюють не лише рятувальники, а й служби цивільного захисту. Їх представники взяли участь у навчаннях, аби перейняти досвід у досвідчених фахівців, розповів очільник управління Юрій Панченко.
Ми запросили і залучили сюди всі комунальні підприємства міста і директорів департаментів. Це спільне навчання, теоретичне і практичне, вони донесуть своїм підлеглим, як це все відбувається в радіохімічної і радіоактивної небезпеки. Перше, що треба, це обезопасити наших людей.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Логопедичний кабінет відкрили у селі Білозір'я на Черкащині. До цього батьки дітей з порушеннями мовлення вимушені були їздити щонайближче у Смілу, розповіла директорка Центру надання соціальних послуг Ірина Віра. Про потребу у відповідному фахівцеві та як новину сприйняли місцеві жителі, дивіться у наступному сюжеті.
Наслухався. П-п-п-п.
Логопедичні вправи із шестирічним Святославом виконує логопед Марина Карандайкіна. У Смілі жінка очолює інклюзивно-ресурсний центр Тернівської сільради. Саме із цим закладом Білозірська громада підписала договір про співпрацю.
Ну, заключили такий договір, що ми зараз два рази на тиждень оцей кабінет буде працювати.
Мама хлопчика Надія Данилова скористалася нагодою, каже, щойно дізналася про відкриття кабінету логопеда. Вже тут, каже, дізналася, що у сина є порушення фонематичного слуху, яке відповідає за володіння читанням та письмом.
Була потреба, не було змоги їздити десь далі. Тут з'явився змога, тому вирішили сюди спробувати.
Під дверима кабінету логопеда чекають своєї черги шестирічний Артем та трирічний Віталік. Їхня мама Ольга Міняйло каже, радіє з того, що у їхньому селі хоч і двічі на тиждень, але спеціаліст працюватиме.
Це дуже гарна ідея, і логопед потрібний, тому що перед школою і садочком дітям потрібно.
Тих, хто потребує роботи з логопедом, досить багато, розповідає Марина Карандайкіна.
Офіційна статистика – це дітей на сьогоднішній день десь вісімдесят відсотків, які йдуть з порушенням мовлення. Порушень там дуже багато, є важчі, є легші, є середні.
Для роботи із різними видами порушень у кабінеті є все необхідне, говорить жінка. Особливо, каже, великий вибір наборів для дрібної моторики рук. Розраховані вони на дітей різного віку.
Вона відкриває, вони люблять діти. Тут і назва, і колір, і всі, і щоб ну, дитинка сама там склала.
Кабінет відкрили завдяки участі у проєкті ЮНІСЕФ та Асоціації міст України, розповіла директорка Центру надання соціальних послуг Ірина Віра. Зі спрямованих трьохсот тисяч гривень половину витратили на його облаштування та обладнання.
Ми, як комунальний заклад, реалізовували даний проект. Проект називається «Надзвичайне реагування в умовах війни шляхом перерахування коштів громадам, які включені до ініціативи «Дружня до дітей та молоді».
Наталія Старинець, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Три тисячі гривень зібрали на благодійному квартирнику по-українськи. Організували захід учасниці черкаського жіночого акапельного вокального гурту «Будні Тай», розповіла Суспільному його керівниця Марина Хомік. Захід організували цьогоріч вперше, аби не лише популяризувати українські пісні, а й зібрати кошти на потреби військових.
Ми плануємо перевести на рахунок Вікторії Хамази, якби слідкуємо за її такою діяльністю, вона дуже багато допомагає хлопцям, і ми всі кошти переведемо на її рахунок. Маленького донату не буває, скільки є, воно все йде на користь, і навіть такі невеликі суми, вони також якби йдуть в загальну копілку на допомогу.
Ми кайфуємо від того, що ми робимо, ми співаємо, і це нам подобається. Якщо ми ще ну, робимо це заради е, такої мети, то це взагалі супер.
Те, що відбувається за моєю спиною, це просто неймовірно. Таке звучання, багатоголосся і, що саме головне, це акапела. Це дуже складно дійсно. Це дуже круто, що українську музику прославляють ще більше, і що створюють нові обробки в джазових стилях, там блюз і так далі.
Дитячо-патріотичний скаутський табір «Вулик» запрацював у Черкасах, розповів Суспільному його співорганізатор та керівник громадської організації «Зірка надії» Андрій Лихачов. У ньому безоплатно протягом дня відпочивають діти військових та із малозабезпечених родин. Про те, які навички розвивають у дітей та як облаштовують свій побут, дізнавалась Наталя Черкашенко.
Уляна Савченко у дитячо-патріотичному скаутському таборі займається з дев'ятої години ранку до вісімнадцятої нуль нуль. Говорить, що найбільше хоче навчитися тут малювати.
Мені мама розповіла про цей табір, та я захотіла піти, бо я нас, е, минулого року теж була.
Тато Уляни – військовослужбовець. Зараз, розповідає дівчинка, перебуває у закладі охорони здоров'я.
Він зараз в госпіталі, тому що на війні ампутували ноги, я його дуже чекаю.
Сьогодні навчатиме вихованців малюванню викладачка художньої школи імені Нарбута Анна Чорномаз. Зацікавилася в проєкті, бо, каже, дізналася, що буде працювати тут із дітьми.
Треба два-три три рази от, покривати. Кожна дитина має свій погляд на малюнок, свою фантазію, свою думку. Подобається от, дивитися, як дітки малюють. От, кожна дитина має такий неповторний <laughs> от, погляд на образотворче. Кожна дитина мислить, фантазує.
Окрім малювання, діти практикуються в бойовому мистецтві карате-до та катаються на надувному човні. Вожатий табору Назар Хонько розповідає про свої обов'язки.
Слідкувати за дітьми, допомагати тут по самому табору та так, таке інше.
На місці табору ще декілька місяців тому були кущі, говорить його співорганізатор Андрій Лихачов.
Цей табір построєний з нуля, з кущів, генеральних уборок, викопування корней, завозу піску.
Діятиме табір до двадцять четвертого липня. Андрій Лихачов додає, що ще одну зміну планують організувати і в наступному місяці. Діятиме він у форматі двадцять чотири на сім.
Дві неділі, круглі сутки діти будуть знаходитися тут. Тут буде завтрак, обід, ужин і полдник.
Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.
На другий день чемпіонату світу з параатлетики черкасець Роман Данилюк виборов золото у змаганнях зі штовхання ядра. У чемпіонаті, який відбувається у Парижі з восьмого до сімнадцятого липня, беруть участь тисяча триста атлетів зі ста семи країн світу. Національну команду «Україна» представляє тридцять один спортсмен, серед яких черкаські атлети Олександр Дорошенко, Максим Коваль та Роман Данилюк. Як сім'я та друзі Романа зустріли звістку про його перемогу та як вболівають за нього вдома, дивіться далі.
Місце підготовки Романа Данилюка до чемпіонату світу показує директор обласної дитячо-юнацької школи для осіб з інвалідністю Антон Скачков. Каже, у перемозі Романа ніхто не сумнівався.
п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять і сімнадцять. І трошечки. І це та відстань, яку Роман виконував спроби на ці на тренуванні. Це приблизно той же самий результат. От отсюда він робив всі свої спроби і тут проводив свої тренування.
На базі цієї школи підготовку до чемпіонату проводила вся паралімпійська збірна України з легкої атлетики, додає Антон Скачков. У квітні цього року Роман готував до ігор нескорених ветеранів Збройних сил України.
Він передає свій досвід і допомагає спортсменам підготуватися і показати більш якісний результат.
Передає власний досвід Роман і своїм дітям. Допоки тато виборює золото в Парижі, на стадіоні в Черкасах трирічний Андрійко демонструє своє уміння зі штовхання ядра. Разом із мамою та молодшою сестричкою хлопчик вболівав за тата на відстані.
Що тато робить?
Вітром скакає.
Да? І тато, тато хто?
Лев.
Тато лев.
Тато Лев. Разів десять на день ми там списуємося, зізванюємося, якщо він ніде ні за кого не вболіває, бо зараз у нього там товариші виступають, то він їде на стадіон підтримувати. А так, то постійно ми на зв'язку, постійно.
Мої дружині.
Натхненням називає Роман своїх дітей. Разом з командою він перебуває нині на чемпіонаті в Парижі. Каже, саме завдяки підтримці найрідніших здобув там перемогу.
Вони моя мотивація, тому що сім'я – це для мене саме головне. І ради них я працюю, тренуюсь і здобуваю медалі.
Золоту медаль Роман Данилюк виборов у змаганнях зі штовхання ядра серед людей з вадами зору з результатом шістнадцять цілих сімдесят три сотих метра.
Це не є рекордом світу. Раніше я був рекордсменом світу, але іспанець на Паралімпіаді побив мій рекорд. В Дубаях я наблизився до нього сімнадцять нуль три, а рекорд, а рекорд сімнадцять нуль чотири. А зараз це був рекорд чемпіонату світу. Це означає, що на чемпіонаті світу ще ніколи так далеко не штовхали.
На майбутній Паралімпіаді цей результат, каже, планує значно поліпшити.
Я надію, що я ще метр добавлю до свого результату.
З першого дня змагань відзначились і інші черкаські спортсмени, говорить тренер Романа Іван Кирдода. Так, Олександр Дорошенко виборов четверте місце у своєму класі та ліцензію на участь у Паралімпіаді двадцять двадцять чотири.
Головна задача – це ліцензія відібратися на Паралімпійські ігри. Друге, також немаловажне завдання було те, що команди борються за рейтинг збірних, і це, звичайно, медалі.
Цей чемпіонат є основним етапом кваліфікації на Паралімпіаду двадцять двадцять чотири, яка також відбудеться в Парижі, додає Іван Кирдода. Тож після короткого відпочинку спортсмени повернуться до тренувань. Вікторія Будавіцька, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
Світовий рекорд у штовханні ядра встановив вчора черкаський атлет Максим Коваль та здобув четверте золото збірної України на світовій першості з параатлетики. Ця медаль стала для українців шостою на турнірі у штовханні ядра. Загалом в попередні дні чемпіонату наші параатлети вибороли тринадцять нагород. А ще більше новин з усієї країни є на сайті Суспільне медіа. Ми є також і в соціальних мережах. Бажаємо вам тихої ночі та спокійних вихідних.